Вже п'ять місяців на базі однієї зі шкіл Хмельницького, де навчають діток з порушенням слуху, діє єдиний в Україні штаб допомоги глухим біженцям. На початку війни тут тимчасово проживали переселенці. Паралельно працівники надавали допомогу людям з порушенням слуху, а також відправляли її в окуповані міста та регіони, де тривають бойові дії. Цим займаються і зараз.
За цей період ми пропустили через штаб глухих біженців около сімсот нечуючих осіб. Потім почали звертатися люди і почали просити допомогу харчами, продуктами. Багато було проблем, тому що глухі люди, вони не мають доступу до інформації. В пунктах, де роздають це все, люди по списку себе можуть не почути.
Штаб діє за підтримки місцевої влади та Хмельницької обласної військової адміністрації. Остання надала штабу необхідний запас речей, які днями передадуть потребуючим, збирають допомогу і власними силами.
То, що було в садочках, залишки продуктів, крупи, макарони, картопля, мене все давали, дещо ми докуповували. Ми відправляли буси по тоні, по дві тони, ми відправили Чернігів, Сумська область, Охтирська, відправили Запоріжжя, Миколаїв відправили.
Зараз тут формують вантаж до тимчасово окупованих міст, регіонів, де тривають бойові дії та звільнених від ноги окупанта територій. Це і продукти швидкого приготування, дитяче харчування, засоби особистої гігієни. Здійснюють за потреби і адресні доставки. На сьогодні це вже восьме відправлення.
Сьогодні саме отримали, ми будемо відправляти Буча, Київ, Ірпінь, Ворзель, глухі почали повертатися додому. Га? І нема нічого, тому ми це все підготуємо.
У штабі переконують, будуть надавати допомогу усім, хто цього потребує, аж до перемоги.